Унікальну операцію провели бердичівські медики за участю своїх житомирських колег. Мешканцю села Бистрик вони врятували руку. В чому унікальність операції? В тому, що коли постраждалого привезли до лікарні, кінцівку з тулубом з'єднував лише невеличкий шматок шкіри. Таким сумним наслідком обернувся для чоловіка ремонт оселі.
Перекривав вдома кришу. Перекривав. Ну і там швелера желізні здорові були. Ми демонтували там. Ну і вийшло, і трошки неудачно той швелер поклали. А я не подивився в ту сторону. І він з розмаху ударив по руці і все. Рубом.
Врятувати не можна ампутувати. Де у цьому реченні ставити знак тире, ескулапи думали недовго. Повний відрив правого передпліччя у ділянці середньої третини. За всіма ознаками майже 100% ампутація. Але Анатолію лише 36, та й рука права. Лікарі вирішили ризикнути.
На операційному столі було виявлено перелом обох кісток правого передпліччя, розрив всіх м'язів, згиначів і розгиначів, а також пошкодження судинно-нервового пучка, в частності повний розрив променевої артерії.
Окрім Миколи Черевка, біля операційного столу зібралися усі чергові травматологи на чолі з завідуючим відділенням. З обласного центру викликали фахівців з проведення пластики променевої артерії. Чаклували над Анатолієм 5 годин. Операція пройшла успішно. Нині хворого вже збираються переводити із відділення анестезіології інтенсивної терапії до ортопедичного. Звісно, медики не загадують наперед, та сподівання на те, що руку буде збережено, у них є.
На даний момент, на сьогодні, хворий себе почуває задовільно, кість тепла, пульсація збережена, чутливість руки збережена, фактично пальці вже функціонують. Якщо все пройде успішно в післяопераційному періоді, тому що все-таки рана була інфікована, то я думаю, що процентів на 80 функція руки буде збережена. Він зможе працювати, зможе все робити.